Україна – це парламентсько-президентська республіка. І не президент визначає кандидатуру е, наступного прем'єра, е, це виключно повноваження парламенту, парламентської більшості. Але в Україні все у нас перевернуто вже шість років з ніг на голову, і слуги знову в інтернеті читають про те, що в них буде нова прем'єрка замість Шмигаля. Зеленський в нас слухає, зустрічається з кандидатами, визначає нових кандидатів. І от уявіть собі, на місце свого на триста відсотків лояльного Шмигаля будуть ставити на п'ятсот відсотків свою міс чого ізволіте лояльну пані Свириденко, яка готова підписати будь-який папірець, виконати будь-яку забаганку Банкової, ну тому вона в цій обоймі таких любімок Банкової і от заслужила цю посаду. І сьогодні країна дізналася, да, що в нас буде нова прем'єрка. Шмигалю, як такий втішний приз, пропонують вже цього тижня дати посаду міністра оборони. Європейська солідарність озвучила дуже чітку позицію на погоджувальній раді. Перше, ми вимагаємо звіту Шмигаля і його уряду. Це перший уряд, який працював без програми діяльності, просто повністю виконуючи всі забаганки Офісу президента, уряд має звітувати. Друге, всі кандидати на посаду міністрів мають зустрітися з усіма фракціями, в тому числі з опозицією, тому що це неприпустимо. А третє, має бути внесено зміни до закону, адже українське законодавство наразі забороняє зміни уряду під час воєнного стану. Це можуть бути окремі міністри, але якщо відправляється у відставку прем'єр, це апріорі означає відставку всього уряду. І це вже порушення законодавства. Мені дико усвідомлювати, що це не розуміє доктор юридичних наук Стефанчук і інші доктора, професора, юристи видатні, які працюють в нинішній зеленій команді. Ну і очевидно, ми вимагаємо закритої зустрічі з силовим блоком, аби зрозуміти ситуацію на фронті.